Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Хто за основу? Правопорядок. Прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Хто за те, що прийнято в цілому з цим доповненням, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Про зміну управління капітального будівництва. За основу, хто за? Прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Хто в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про затвердження статуту. Це теж вноситься зміни в цьому напрямку. Хто за, прошу голосувати за основу. За основу прийнято. Тут цілий ряд зауважень. Я думаю, що треба їх врахувати, відпрацьовано. Хто в цілому з даними зауваженнями, прошу голосувати. Хто за.
Микола Дмитрович, там по пункту 5.2, що директор призначається міським головою за конкурсом і за погодженням міської ради на сесії депутатів. Пункт 5.2. І пункт 7.2, коли це підприємство
Так, хто це додав? Зачем за положенням міської ради?
звітує щоквартально, подає звіт міської раді, не виконкому про підсумки свої, або і виконкому також.
Ну це ж їх пропозиція. Це ж їх пропозиція на комісіях.
Ні, тільки міській раді.
Щоб, так.
Що іще?
Бо якщо там уставний фонд півмільйона, то буде і обсяг коштів значний. Тому міська рада як засновники повинні знати, куди і це підприємство буде прибутковим, куди буде розподілятись прибуток, ні на 100 тисячні собі премії. І це в часи війни повинна бути копійка до копійки все.
Да які там премії? Ну, я не заперечую. Хай буде.
Так, це ті зауваження, які були на комісії.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про затвердження статуту Шосткинська центральна районна лікарня. За основу прошу голосувати. Хто за? Доповнення, зауваження. В ході роботи комісії не було. Хто за те, що прийнято в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про затвердження статуту Шосткинська дитяча лікарня. За основу прошу голосувати. Доповнення, зауваження в ході комісії не було. Хто за те, що прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Статут Шосткинської стоматологічної поліклініки. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Хто в цілому, прошу голосувати.
Прийнято. Статут Шосткинський центр ПМСД. За основу прошу голосувати. Доповнення, зауваження. Нема. Хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Статут комунального підприємства «Шостка міськсвітло». За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Хто в цілому, прошу голосувати. Програма трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Створити робочу групу щодо роботи закладу «Бомонд».
Це на комісіях піднімалось питання депутатом Капрієвою щодо роботи БОМОН, але це не стосується управління освіти. Це приватна фірма.
Ви все одно перевірте там.
Ми не маємо на це повноважень.
А ви знайдіть, ми дамо вам якісь посвідчення. Доповнення, зауваження друге буде?
Микола Петрович, ще є питання, я Наталії Сергіївні задавав питання, там склалася така ситуація, що приміщення, яке було передбачене на укриття в ЦЕВі, на жаль, не відповідає критеріям МНС і не може там бути використовуватись, вони його не приймуть. Але давайте в будь-якому випадку тоді шукати інше приміщення, облаштовувати його згідно положень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на час військового стану позашкілля не може не тільки ліквідовуватися, а навіть реорганізовуватись, об'єднуватися і так далі. Вони всі повинні працювати і повинні бути збережені. На сьогоднішній день не розумію, де наше позашкілля.
137 В центрі естетичного виховання.
От в тому і справа, що у нас 137 кружків, але діти в них займаються. Ну якщо половина з них функціонує, розумієте? Ну, в мене не претензія, я розумію, що є обставини, є критерії, які повинні відповідати, але давайте ми і робити все для того, щоб вони працювали. Кружки ж ці є, давайте зробимо все, щоб діти могли в них займатися.
Давайте. І ще запитання, зауваження.
Я питала на комісії ваше бачення і плани щодо роботи дошкільних закладів. З 1 вересня батьки, у яких не устроєні діти, дошкільні і не працюють садочки.
Ну, це
Це величезна проблема. Що плануєте робити?
плануємо розглянути це питання на найближчому засіданні комісії ТБНС.
Розглядаєте вже на якому, скільки вже засідань пройшло, що ви розглядаєте 5, 6.
Ну, я ж не збираю комісії ТБНС.
Поки на цю неділю визначилися не відкривати їх. На слідуючу неділю в понеділок зберемося, винесемо ще раз питання розглянемо.
Скоро батьки прийдуть до вас з пакетами.
Ну, тут батьки, понятно.
Але це не значить, що вони не будуть зовсім працювати, і це не значить, що ми не шукаємо варіанти. Ми працюємо і над перевезенням, над різними напрямками в цьому, скажімо так, в цьому питанні. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про схвалення змін до цільової програми захисту населення. Хто за основу, прошу голосувати.
В комісіях розглядалось питання. Ну, зауважень нема, по крайней мере. Питання були.
Нема. За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. По інвентаризації земель комунальної власності, конфлікт інтересів, Шкут Наталія Миколаївна. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауважень не було.
У мене є все ж таки зауваження. Коли ми приберемо оці всі споруди, які не прикрашають наше місто, а просто це жах. Ми вже ведемо мову про них, я не знаю скільки років. Нове встановлюємо, а ті вже взагалі захаращили все місто.
Погоджуюсь, ми ще 2 чи 3 вже роки тому утворили комісію по незаконним тимчасовим спорудам, вивчили це питання, є перелік, є фото цих всіх споруд.
Да. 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 Да.
Ми все про це все вивчили. Потім стало питання, повинно бути якесь положення про те, як їх прибирати. Про це не потрібно ніяке положення. Є закон. Є закон. Все, цього достатньо. Але потрібно нам просто розуміти алгоритм дії. Все. Розумієте? Не потрібно нам ніяких положень, бо це регулятивні акти там і таке інше. Не потрібно цього. Є закон, все, цього достатньо.
А під час війни здати на металолом і допомогти хлопцям
Є закон про благоустрій. У нас є, я казав, у нас є велика площадка
і дівчатам.
в Зеленбуді. Ми можемо ці незаконні споруди, якщо не знайдеться власник там в якийсь термін, прибирати туди. Потім, якщо взагалі не знаходяться, по принципу штрафплощадки.
Да, да,
Якщо знайшовся, оплатив площадку, забрав, не знайшовся, склали акт, утилізували і в бюджет прийшли кошти.
да.
Все.
Добре, дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
І ще
Хто за.
щодо урн. Дивіться, тому що в договорах у нас вказано, що мають бути урни, але їх по факту немає. І механізму відмови якоїсь до контролю привести неможливо. Тому, в принципі, ми піднімали це питання, щоб інспектор ЖКХ провів до наступної комісії депутатської перевірки, і ми побачили, скільки актів буде складено про відсутність урн. Тому що, правильно ж я кажу, у кожного в договорі є наявність урни біля закладу.
Так.
Правда?
Але по факту це не так. Тому я прошу звернути увагу і на наступних депутатських комісіях, колеги, давайте звернемо все ж таки увагу, щоб ці урни з'явилися. Тут мова не про те, щоб змусити заплатити штраф, а змусити все ж таки встановити. Тому що, щоб вивозити сміття, його треба спочатку зібрати.
Щодо виконання закону про державну мову, замінити вивіски російської, що були на російській мові, українською, але ж вони так і...
Про це питання вже піднімалось неодноразово.
Так я ж про це кажу.
А магазини так і працюють.
А нічого не змінюється, Микола Петрович.
Вивіз.
Давайте ж ми все ж таки конкретно поставимо питання за заміну вивісок, урни пропишемо і оці споруди,
Так при чем тут к этому решение?
Це ж не інвентаризація земель, це інше
які сьогодні захаращують наше місто.
Ну, так куди ти пропишеш?
питання.
Тут же ж ти не пропишеш.
Інвентаризація земель.
Це ж треба віддільне рішення якесь готувати. І...
Так давайте його готувати.
Давайте.
Давайте, ви ж можете теж
Треба
Пропозиція.
готуйте.
обов'язково
Давайте.
Готуйте.
підготувати.
І хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
Ви ж можете підготувати рішення.
Хто за? Прийнято, дякую. Про розроблення детальних планів території міста. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження.
Були доповнення розробити детальний план території орієнтованої площею 0,6 га, яка розташована в районі нічного клубу «Редлайн» по вулиці Береговій, бивша Некрасова.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про надання дозволів на поновлення договорів, встановлення особистих строкових сервітутів. За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято. Про надання дозволу на укладання договору з суперфіції. За основу прошу голосувати. Прийнято. Дякую. Доповнення, зауваження.
Не було.
Нема. Хто в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Дякую.
За основу прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури за основу прошу голосувати. Прийнято. З доповненням 50 тисяч на активні парки. Нема другої пропозиції? Хто в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін до складу постійної комісії. За основу прошу голосувати. За основу.
Прийнято.
Затвердити оновлений склад постійної комісії з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів у складі: Трофимець Микола Миколайович, Ляшок Віталій Олегович, Шаповал Олександр Олексійович, Лощаков Дмитро Іванович, Зеленський Володимир Павлович, Новик Андрій Вікторович, Гузей Віктор Іванович, Киричук Анна Юрівна. Та затвердити оновлений склад постійної комісії з питань законності, боротьби з корупцією, адміністративної реформи, місцевого самоврядування, регламенту та депутатської етики у складі: Непомнящий Олександр Володимирович, Матюшенко Михайло Андрійович, Витоха Андрій Сергійович, Калиновський Віктор Григорович.
Да стоп, Калиновський. Я не хочу за Калиновського.
Так а як вона буде працювати?
Який Калиновський?
Ну, він один
4, 3 є.
Не, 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 не.
залишається. Ну, його куди-то треба діти.
Калиновського в рішення я підписувати не буду.
Нікуди його не треба дівати.
Так а куди? А я не знаю куди.
Туди його ніхто определяв.
Я не буду підписувати. Ти що? Це то не корупція, то вже круче.
Ну, три чоловіка.
Калиновського вбираємо отсюда, шановні.
Звичайно.
Менше чотирьох нельзя. Не знаю.
Надо когось сюди.
Думайте, юристи, думайте.
Давайте без другого.
Я за фамілію Калиновського, це стаття сразу. Що?
Так от я.
Що йот? Вот дають, ребята.
Микола Петрович, він є депутатом. Куди його?
Тоді убирайте цей пункт 2, а приймаємо тільки перший.
Другий за.
У мене питання, чи можна об'єднувати депутатські комісії, чи заборонено це?
Для чого?
Якщо ні, то, в принципі, якщо в нас не збирається повноцінний склад комісії, то чому не доєднати до комісії земельних питань, де в нас є питання, чи збираються вони, чи не збираються, і тим самим збільшити кількісний склад і вірогідність зібрання всієї комісії прийняття рішень. І тоді не буде в нас таких питань, до складу якої комісії вносити Калиновського. Я питаю, чи це можливо?
Я пропоную не видумувати такі якісь ходи, як ви кажете, там хитро, не хитро, треба бути все правильно. Ми повинні створити нормальні діючі комісії, а не видумувати якісь там об'єднання чи ще щось. І все. І комісії будуть працювати, і тоді не треба буде шукати, чи додати когось, чи відняти когось.
Ну так приходите на комісії і створюйте.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, спільні засідання комісії відбуваються тільки тоді, коли є спільне питання.
Нет, нет, не может.
Всі інші питання вивчаються профільними комісіями окремо.
Ніколай Ніколаєвич, добре.
А засідати разом вони можуть, якщо вивчають спільні питання.
Ви починаєте коментувати закони України.
Ні, так вони ж не є. Склад.
Я не коментую, розумієте?
Я їх диктую.
Я ж не беру на себе право коментувати закони.
Я не коментую, я їх пересказую.
Ви прошу свою точку зору висказувати, да, а ви говорите, згідно закону України. Подожди, це що, суд чи що це таке в нас є?
Правильно, так там так прописано. Так там так прописано слово в слово, ми ж не можемо порушувати.
<laughs> Згідно закону.
Ні, якщо це
Давайте створимо нормальні комісії.
Давайте, я згоден, пункт другий ми просто вичеркуємо, оставляємо пункт перший, абсолютно роботоздатна комісія, 8 аж членів, достатньо, що хочете робіть, збирайтесь, хоч кожен божий день.
Так а сколько місяців?
І давайте пропозиції депутатів.
А де Каліновський де?
А немає його ніде.
Його нема, він уїхав.
Добре.
Хто за те, щоб дане рішення прийнято з пунктом 1, прошу голосувати в цілому. Хто за?
Так я таке не зрозуміла. Та комісія може працювати?
Да, там три люди, конечно.
То діло вже поза.
Три?
Три, да. Ну, або чотири.
А три може працювати?
Депутат вольний в своїх діях.
Конечно.
Сама, сама висока посадова особа, депутат в своїх діях вільна.
Да. З трьох, якщо два є, це вже у них кворум.
Вона може входити в будь-який склад
Ну.
А ми таки можемо кількості комісії створювати?
комісії, може бути головою, може бути секретарем комісії, може
А немає мінімального.
Земельну комісію збільшили?
приходити, може не приходити.
Чому?
Ну, ми не збільшили, ми її зменшили.
Я, як міський голова, не маю права вас заставляти щось робити.
Було 10, стало 8.
Я, як спікер, можу вас організовувати, розумієте?
Поміняли людей, а там просто.
Тому от об'єдналися в таку комісію, прошу, завтра прийдуть другі депутати, скажуть, ми отак хочемо переформатуватись. Пожалуйста, ми винесемо на пленарне засідання, проголосуємо, і питання немає. Я думаю, що земельна комісія сформована сьогодні у солідному складі. Будь ласка, працюйте, і щоб я більше не чув, що щось не прийшли, не хочуть, нема, не хочуть.
У нас всі ходять, у нас всі ходять.
Будь ласка, працюйте.
Всі ходять.
Я от все ж таки хочу іще раз.
План, Оксана Володимирівна, план, виконання і так далі.
План чого?
Роботи. А як? Ну, кожна читала жала вам, ну, що, кожна комісія працює згідно плану.
Перемоги. План перемоги.
Я хочу ще раз запитати.
Так, це рішення прийняло.
Ні, почекайте, я для всіх депутатів, щоб чітко ми знали.
І ще питання.
Ось земельна комісія, як наполягає Микола Миколович, розглядає Ніколаєвич свої питання тільки і виносить на сесію. Які вони питання розглядають, я взагалі не знаю, але я хочу їх знати.
Ні.
І тоді ж ми будемо засідати отут, ну, дня три.
Да. Ні, так крім постійної комісії, є постійні комісії, а комісії перед сесією є комісії перед сесією.
Вивчати
Так він же каже по земельну.
Це одне друге не виключає. Да.
Є питання, чому в комісіях різна кількість людей у різних комісіях?
Голова. А так депутати об'єднались. Ви можете на будь-який час, ви можете на любу сесію подати
Це ж не я формую ці
рішення можуть всі.
пропозиції перейти з одної комісії в другу комісію.
Та голосувати так само можемо.
Це воля депутатів.
І ми.